Є перша перемога на Євро. У нервовому поєдинку збірна України перемагає Словаччину та зберігає шанси на плей-офф. Вітаємо, друзі, з вами Футбол України. Ну що ж, сьогодні вся Україна зовсім у протилежному настрої, якщо порівнювати із тим, що було у матчі проти Румунії. Ми здобули дуже важку і дуже-дуже важливу перемогу над командою Словаччини. Збірна України зберігає шанси на вихід у плей-офф, і тепер усе буде вирішуватися у лобовому поєдинку проти Бельгії. Так, можливо, перед початком чемпіонату Європи хтось вважав, що цей поєдинок буде таким прохідним, обидві команди підійдуть із максимумом набраних очок. Однак реально ситуація така, що у нашій групі кожна збірна може набрати по 3 очки, тож заключний тур буде просто шаленим. Давайте розбиратися, що трапилось сьогодні. Серію моментів на старті гри мала саме збірна Словаччини. Гостро пробивали Гараслін та Шранц, команду нашу рятував Анатолій Трубін. Втім, словаки втілили перевагу у забитий м'яч на 17-й хвилині. Олександр Зінченко на межі воротарської зони не зміг завадити ударові Шранца головою, і це 0-1. Після півгодини ігрового часу Україна відповіла гострим ударом Тимчика, захисник спрямував м'яч у дальній кут, але влучив у стійку. Зі штрафного в роздягальню словакам міг забивати і Зінченко, але врятував голкіпер. Після перерви українцям вистачило 10 хвилин, аби зрівняти рахунок. Автором першого голу синьо-жовтих на турнірі став Микола Шапаренко. Він замкнув простріли з флангу від Олександра Зінченка. До слова, лише вдруге на Євро забив гравець «Динамо». Перший гол від футболіста киян трапився ще у 2012 році. А зможете згадати, хто забивав тоді? Пишіть у коментарі. Зрівнявши рахунок, Сергій Ребров провів заміни у нападі на заключні 20 хвилин основного часу. Ярмоленка на фланзі замінив Олександр Зубков, Артема Довбика на вістрі атаки Роман Яремчук. Незабаром саме Яремчук розганяв швидку контратаку із Михайлом Мудриком. Вінгер Челсі завдавав удару з гострого кута, але м'яч від стійки відскочив назад у поле. І саме Яремчук став автором вирішального та переможного голу для України на 80-й хвилині. Шапаренко ідеальним пасом знайшов форварда, а той з кількох метрів пробив повз Мартіна Дубравку 2-1. Завдяки цьому голу Роман випередив Сергія Реброва у списку бомбардирів збірної, нині у нього 16 влучних ударів. Свій вирішальний матч на Євро збірна України проведе у середу, 26 червня. Матч проти Бельгії стартує о 19:00. А власне Бельгія із Румунією зіграють завтра, 22 червня, початок матчу о 22:00. Далі перейдемо до визначення кращих гравців на полі. Від порталу WhoScored найвищий бал отримав Олександр Зінченко 8,2. Високо оцінили також гру Шапаренка і Мудрика, вони отримали 7,7 та 7,4 відповідно. Софа кращим на полі визнала також Олександра Зінченка із такою ж оцінкою 8,2. Микола Шапаренко та Михайло Мудрик отримали 8,1 Та 7,7 відповідно. А от УЄФА кращим гравцем назвала якраз таки Миколу Шапаренка, на рахунку якого сьогодні гол плюс пас. Матч із Румунією – це дуже великий урок для нас. Сьогодні ви побачили наш характер. Ми дотримались усього, що сказав нам головний тренер, втілили його плани та ідеї. Я дуже пишаюсь командою. Коли ми зрівняли рахунок, цей момент дав нам віру у власні сили, натхнення перевернути гру. Особливо неймовірною була підтримка наших фанатів, тож ми просто змушені були йти вперед і перемагати, сказав Шапа після гри. І ще один футболіст, який мав особливу мотивацію сьогодні, це Володимир Бражко. Як зізнався сам футболіст, за день до матчу пішов з життя його дідусь, тож цю перемогу він присвятив саме йому. Ну і що ж сказав після гри Сергій Ребров? Перш за все він виділив дух футболістів. Сьогодні був зовсім інший командний дух на полі, я задоволений футболістами. Ми проявили дух українців, ми заслужили на цю перемогу. Це дуже важлива перемога для нас, для нашої країни. Я вдячний усім гравцям, усім, хто вийшов на футбольне поле. Зараз дуже важливо відновитись та готуватись до наступної гри. Прокоментував він також заміну Михайла Мудрика. Він грає другу гру поспіль, це дуже швидкісний гравець. Навіть у першій грі наприкінці він мав проблеми. Сьогодні, коли ми вигравали, потрібні були більш свіжі гравці, які допомогли б оборонятись. Я вдячний Михайлові, сьогодні він віддав на полі усі сили. Пояснив тренер і вибір голкіпера у цьому матчі. Нагадаємо, що замість Андрія Луніна на поле вийшов Анатолій Трубін. Трубін міг зіграти ще у першому матчі, але тоді вибір пав на Луніна, і я задоволений цим вибором. Анатолій заслужив зіграти своїм матчем проти Німеччини. Він показав свій рівень, спокій, і сьогодні моментами він рятував гру для нас. Дуже важливо, що ми правильно зреагували на другу гру, і сьогодні ми заслужили на 3 очки. Це дуже емоційний матч. Я бачу, що зараз у футболістів навіть немає емоцій, що святкувати. Вони віддали усі сили на полі. Сьогодні трішки відсвяткуємо, але вже завтра потрібно готуватись до Бельгії, резюмував наставник. Ну що ж, готуємось до Бельгії і ми готуємось вболівати і як ніколи вірити у нашу збірну. Плей-офф, ось ми його бачимо, він перед нами. Усе в наших руках і в ногах наших футболістів. Тож не втрачаємо віри, будьте на зв'язку із Футбол України. Цьому відео тисніть вподобайку, напишіть коментар, як вам враження від нашої гри. Ну і перевірте підписку. Будьте на зв'язку. Скоро побачимось.